Е, Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який популярний продукт продається на вулицях Пекіну? Ну, так само, як у нас на вулицях продають там картошку, там все таке. А як думаєте, що може продаватися на вулицях Пекіну?
Готових гризунів.
Готових гризунів, так.
Ну да. Для них це норма, не в новинку.
Е, А подо... Так. А докладніше, який самий популярний з цих гризунів? Вони там взагалі продають е, на... на-
Пацючки з розміром з кішку.
Е, А як вони називаються? Як?
М, Не знаю, так і називаються.
Ну, є такі, ну, пацюки, кажуть, і
Мікі Маус, я не в курсі діла.
Мікі Мауси.
Я не в курсі діла. Назвемо їх, назвемо їх так.
Вони в курсі ці. Ну як, е, вони повзають чи вони літають?
Я подібний, я подібний делікатес не смакувала.
Я поняв, я, вони повзають чи літають, як ви думаєте, ці гризуни?
Ну, передвигаються, спі- ну,
Я поняв, ну я ж кажу, що або повзають, або літають, а третя відповідь, це як справжня жінка каже третю відповідь, вони передвигаються просто. <laughs> Це геніально, треба запомнити. Ну це ж вони повзають чи літають, скажіть просто.
повзають.
Повзають, ні, невірно.
Ні.
Літають. Ну, саме популярний продукт це те, що літає. А що літає, які ви думаєте?
Кажани.
Так. А в якому ви- вигляді їх продають, як ви думаєте? От.
Не здивуюся, якщо в сирому.
Е, ну, не...
Ну, це не п'ятдесят, ну, це не п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, наверное, засушені якісь.
Так, правильно, сушені каз- кажани. Це саме популярніше, що на пекінських вулицях продається. Дякую за відповідь.
Зацікавили вас?
Звісно.